Привіт! Стосовно планування картинки, що лівий верхній кут, він е, найбільше привертає. Гей! <laughs> Що, блядь? Що я крикнув?
Сукня клас красива, але небезопасна для стрімов. Бан за оцю шлеєчку, чи там десь, ну, виріз неправ...
Слухай, показуй свій гарбуз онлайн без смс та реєстрації. <laughs> Дуже гарно.
Як там ці анімешники в тіктоках роблять оце. Ага, а, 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 а. Ні, Касани тета так не робить. Касани каже, ну що ти голова?
Добрий день. Подайте, будь ласка, на сабочку. Подайте.
Ти підеш зі мною.
Ні! Як чоловіки за сорок розповідають про шлюб.
Алло? Сонце, я ще на роботі. Ну, блядь, допізна, ну да, ти сама знаєш, де я працюю. А, що, що? На вечерю? Та мені все рівно, ти готуєш смачно, що буде, то буде, я не перебираю харчами. Ні, я такого не казав. Мені, мені подобається, як ти готуєш. Да. Там... Секунду. Ех, зв'язок хуйня. Е, ну, блін, ну. Ну, блін. Що? Мама приїде. Так вона ж тільки тиждень назад приїжджала. Знов на два дня. Секунду. Блядь! Оба! Ти! Ти! Давай! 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 У-у-у! Хорош!
Ваші образи називаються?
У мене русалочка.
Ну, а я думаю, я представлення взагалі не потребую. У мене ж Пеннівайз. Або, щоб вам понятніше було, Пенісвайз.
Присядьте, присядьте, всі швидко присідайте. Присідайте, там клоун. Там клоун, і я не про себе.
А ви що думали, в мене тільки верх, в мене full костюм.
Чекала. Дивіться. Зараз встану. У мене шорти теж є. Блять! Я забула, що в мене потолки низькі. Сука. Нет! Нет!
Підбирай, підбирай.
Баба їбуча стара дивиться на мене. Що це таке? Що це таке? Що це таке? Йобаний по голові, сука!
Ти чого? Ну, бачу, він що злякався.
Я боюсь? Ні. Чого ви ще взяли, що я можу боятися? Ну ви серйозно, двадцятип'ятирічний чоловік буде боятися якогось горя? Та ніколи в житті, ну серйозно. Ну реально, ну типу, ну. Ну, це ж якийсь прикол. <gasps> Блядь! Я не можу дивитися.
Хоча, а у вас батарейка є? А ви вірите в Господа Ісуса Бога нашого? Ні! Блядь.
Боже, він такий довбойоб, оцей Джиммі такий.
Аліса Шизік. Да, ще не знайшла ножа, тому я принесла молоток.
Never say goodbye, I wanna know the truth. Instead of wondering why, I wanna know the answers. No more lies. Присідай нахуй! I wanna shut the door and, sh and open up my life.
Якщо мене спро- спро- спросять, чи хотів би я зайнятися анальним сексом, то я б отвітив.
А нам довго ще їхати, бо я щось дуже сильно переживаю.
Тут відео раптово переходить у фейк таксі.
І попу показала, і татуху показала.
Це йому сказали, тому що він на телеку, а насправді він там нормально на цю фотку наярював.
Посміюся тільки я, але воно виглядає прикольно, коли випучу очі. <laughs> І з цим чорним мейком взагалі відпад.
Що, нам спати йти чи Ні, серйозно, гра так називається.
Муркотун.
Бореться. Хто ти є? Ой-ой-ой, то такий шнурочок непоганий. Оп. Дайте я оп. Є. А де є? Йоп твою мать з тими вікнами.
Я ультую для себе, мені похуй. А вона каже change, блядь. Скільки я зробила кілів? Мільйон, нахуй? Huge diva. А долбоєб буде писати change, блядь.
Блядський пілон, зламайся.
Томагавки це, це серйозна річ, це серйозно, це не жарт. Ти, ти маєш розуміти, томагавки, ти не можеш взяти і підготуватися за, для, до них за секунду. Це серйозна зброя, серйозна зброя, великі, великі страшні речі, страшні речі кажуть люди, котрі бачили, як працює томагавк. Ви взагалі розумієте, що це таке?
You sound familiar.
Алло, нет? Русский нет?
А?
А?
No, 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 no.
Дякую за subscribe на Лінка два К.
Додому. Ваня.
Я гроші сюди, блядь.
Він тут, він тут, він тут, він тут.
Не надо, не надо. А? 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 Що робить? А, пошел нахуй, лох.
Ти можеш зняти того парика ебаного, я вже не можу сміятися.
Що тобі не нравиться?
Вглиданий, блядь, подиви. З другої сторони ще. З, з другої.
Що таке?
Действительно, блядь, що таке? За збором не видно.
Почему подписка на этот канал? Потому что у твоей мамы большой анал.